Volkswagen, який постраждав від тарифів, повідомляє про збитки в одна ціла п'ять десятих мільярда доларів і попереджає про брак мікросхем. Volkswagen втратив одна ціла п'ять десятих мільярда доларів, як торгова війна та дефіцит чіпів поставили автомобільну промисловість на коліна. Найбільший автовиробник Німеччини Volkswagen переживає переломний рік і опинився в центрі глобальної кризи, яка вплинула не лише на його кишеню, а й на всю промислову базу Європи. У третьому кварталі компанія зазнала збитків у розмірі одна ціла п'ять десятих мільярда доларів, ставши символом вразливості глобальних ланцюгів поставок. Чому Volkswagen втрачає мільярди? Основною причиною є протистояння між США і Китаєм. У серпні мита на китайські товари зросли з двох цілих п'яти десятих до п'ятнадцяти, що завдало удару експортним підприємствам, зокрема Volkswagen. Водночас автовиробник зіткнувся з новою проблемою – дефіцит чіпа, необхідні для роботи навіть базових систем, двірників, поворотників і сигналів. Компанія відіграла ключову роль у цій кризі Nexperia, голландський виробник мікросхем, що належить китайській Wingtech. Минулого місяця уряд Нідерландів вирішив взяти під контроль Nexperia, але Пекін негайно заборонив експорт своїх чіпів. Як зазначив фінансовий директор Volkswagen Арно Антліц, щотижня компанія намагається забезпечити близько дві тисячі видів чіпсів, але ситуація залишається напруженою, прогноз базується на припущенні, що напівпровідників буде достатньо. Як це вплинуло на економіку Німеччини? Німеччина десятиліттями будувала свою економіку на автомобільній промисловості. Однак дані, опубліковані німецьким статистичним управлінням, показують, у липні-вересні дві тисячі двадцять третього року економіка країни не зростала, вперше з початку кризи дві тисячі двадцятого року. Це перетворило проблему Volkswagen на симптом більшої кризи. Аналітики відзначають, поточні занепокоєння щодо зупинки виробництва через китайський контроль над чіпами є одним із ознак того, що німецька промисловість перестала бути двигуном Європи. Як пише економіст Ех Карстен Бжескі, Німеччина більше не диктує правила, а стає одержувачем. Додаткові удари, тарифи та відмова від електрокарів. Крім мікросхем, Volkswagen стикається з двома іншими кризами – мита Трампа. Транспортний гігант очікує, що витрати досягнуть п'яти мільярдів євро цього року, Porsche відходить від електромобілів. Навіть спортивний бренд став збитковим, у третьому кварталі він втратив дев'ятсот шістдесят шість мільйонів євро порівняно з прибутком роком раніше. Раніше Porsche планувала перейти на повністю електричну модель, але падіння попиту в Китаї змусило керівництво змінити стратегію. Спроба вижити, інвестиції в США та скорочення витрат.
Volkswagen вже вступив у переговори з адміністрацією Трампа, намагаючись порахувати свої інвестиції в США, в тому числі один мільярд на виробництво електрокарів Rivian. До кінця року компанія вирішить, чи будувати завод для Audi у США. Але щоб вижити, вона буде скорочувати витрати. За словами Антліца, нам потрібно активізувати зусилля для зниження витрат і підвищення продуктивності всіх брендів. Що це означає для майбутнього? Ця криза показує, що навіть потужні промислові гіганти, такі як Volkswagen, більше не можуть ігнорувати геополітику. Автомобільна промисловість, галузь, яка досі тримала в руках німецьку економіку, тепер стикається з подвійним викликом: постійно зростаючі тарифи та залежність від постачальників, контрольованих зовнішніми силами. Чіпи – це не просто частини, це ключ до ланцюжків поставок, які більше не є розслабленими, наголошує аналітик. Для Volkswagen та інших автовиробників зараз важливо не тільки впоратися з фінансовими втратами, але й відновити відносини з глобальними партнерами, щоб вижити в середовищі, де геополітика стає головним гравцем. Криза Volkswagen – не виняток, а початок нового етапу, коли промислові гіганти Німеччини, які раніше вважалися непохитними, змушені вважати, що у світі, де панують торгові війни та фішки, їхня позиція більше не гарантована.